Андрій Тлумак від воріт. А Лукас Ніл. Останні хвилину основного часу другого тайму відбирають у сервета Чітіна, який вже дивився, як йому краще віддати. І що ж таке? Бек віддавав в розрахунку, що поруч є футболіст, який може зробити ривок. Але не було цього футболіста. Тому то і проблема, і це мав бачити ігор. Відбрать чисто. Так показує до м'яча Чекуполовець. Чолак тут. Чолак з м'ячем. Його м'яка передача, і невдало. Ардатуран він віддає, що послизнувся! Вихід і м'яч у сіці. У сіці воріть лівійський Карпат. Карпати пропускають вже, коли пішов доданий час. Ось такий епізод, коли проходить передачі, і не стільки позиційна помилка, як послизнувся захисник. Збіг різних обставин ось призводить до того, що Карпати пропускають. Пропускають зараз і показують нам ще раз цей епізод. Ослизнувся Тубіч. І місці падає Тубіч і виходить із забиває цей м'яч. Айдин Ілмас. Захисник, який вийшов на заміну на 91-й хвилині. Арда Туран. Він видав довгу передачу. Навіть не Тубіч Мілошевич. Вошевич, який традиційно розташовується в центрі справа. Тубіч зліва. Зараз Мілошевич опинився зліва. Помилився саме він. Помилився, чи будемо казати, що і помилка можна вважати, і просто збіг обставин. Але 0-1. 0-1. Попереду галатасарай Сарай. Ну, час є. Скільки? Там? Три хвилини. Хвилин, три буде все новіше Виходить голкіпер. М'яч не дістає. Ардат Туран Менші меншості Карпати. чолак Не пускають його. Рефері дає грати. Вибивав Тубіч. Милошевич Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч. І забивають Карпати. Забивають один-один. Федецький. Федецький підійшов вперед. Артем Федецький. Один-один. Ось -один. тепер вже потрібно тримати. Потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує І Кононов Хоча, як і всі, Футболісти, більшість, принаймні футболістів, тренерів людина забобонна. Забивають Карпати. Ну, що, що, пішла передача, врешті-решт помилився цей воротар. Один-один теж рахунок, який нам потрібен. Один-один після 2-2 на виїзді. Довга передача. Біжить худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиція центра Форуда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Фодека, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. О, Галата Сарай все ж таки Воротар не найкращим чином зіграв 1-1. Радість, розпач. Тепер помінялися місцями. Штаби тренерські. Федецький, Федецького була жовта. Федецького була жовта ще у першому таймі. Зараз за святкування отримує другу жовту і Карпати без двох. А Федецький заводить трибуни. Залишає поле Федецький. Прикро, неприємно. Все ж таки, без гравця цього догравати. І що вилучення ще одне. Якщо з вилученням Кузнецова, там ситуація, де принаймні варто сперечатися, якщо не більше, то у Федецького формально все абсолютно. Згідно правил, що перша була, зараз друга за святкування. З іншого боку, людина і футболіст, кожен футболіст живе і емоціями. Зокрема, потрібно втримувати рахунок. Без двох Карпати і Карпати проходять у груповий етап. 1-1 1-1 з двома вилученими. Карпати все ж таки здобувають на рідному стадіоні Україна потрібний результат. 1-1. Гол Федецького. Він вирішує все після того, як команда пропустила вже на 91-й хвилині. 1-1 і Україна матиме у лізі Європи три команди: металіст Карпати, які пробилися саме через Лігу Європи, і Київські Дунами, яке не пройшло кваліфікацію у Лігу Чемпіонів. Карпати ну для Карпат це все ж таки найбільший, мабуть, прорив європейський прорив за всю історію клубу. Із... Таким титулованим клубом відіграно поєдинок. Ось повтор цього епізоду. Ще будемо завершувати розповідь про поєдинок, свою частину розповіді, я комітатор Роберто Моралес. Але ще раз усіх вітаю. Все ж таки велику справу на стадіоні Україна було зроблено цією біло-зеленою командою. Радість вболівальників, радість футболістів. Ну а цей тренер, цілком можливо, залишає не лише стадіон, а може залишити і Станбул взагалі. Франк Райкерт в чергове вилітає. І в чергове він розчаровує вболівальників Галата -Сарає. Що ж на цьому свою частину я завершую, і зараз я думаю, ми почуємо швидкі флеш-інтерв'ю.